Після того, як поплакали, треба, мабуть, два комбайни заганяти. Взяли віси. Після того, як я побачив вагу, почав плакати, то перестав знімати вам відео. Рахую при вас, щоб ви бачили. Ну тут врожаю нічого майбутнього немає. Заодно покажу, як щоб косити не тільки запах соняшника. Я думав не косить. І всім гарного дня! Сьогодні у нас 30 серпня. Я так думаю, пора поїхати подивитися, що там робиться на полі. Думаю, що треба щось уже згризти. Тут вчора пробував косити, комбайн налагодити, але щось або висота соняшника малувата і маса. Висота соняшника в середньому десь сантиметрів 40, ну може 35. То видуває все на світі, то брудний сонях з всяким сміттям в бункер летить. Ну, я так розумію, в цьому році буде косовиця соняшника весела. По меншій мірі у нас. Де там людей, як я не знаю. Так що їдемо, дивимось. Той соняшник, який я думав не косить. Ну тут немає що. Але думаю, все-таки попробую. Хоч пару кругів зроблю, тому що свій комбайн є, можна і попробувати. І він знаходиться недалеко, цей соняшник, від мене. То чекайте відео, може навіть зніму, як я тут настраюю комбайн, щоб косити не тільки запах соняшника. Зараз подивимось, яка тут врожайність. Скільки тут тонн з гектар ра або ру з гектару. Пишіть свої ставки. Заодно покажу, як вирахувати середню врожайність врожаю майбутнього. Ну тут врожаю нічого майбутнього немає. Я думаю, десь приблизно до 100 кг буде з гектара на даному полі. Що нам треба зробити? Ми йдемо, вибираємо середній рядочок. Все одно, який вам сподобається. Мені, наприклад, подобається оцей ось. Ось. Ставимо мітку.
Рахуємо 14,3 метра. Тобто 14 метрів 30 сантиметрів. Я рахую це шагами. Ви рахуйте метром, як вам забажає душа. І таких замірів ми робимо в середньому не менше 5 штук по полю, так, в різних місцях. Потім ми рахуємо, скільки у нас стоячих, те, що комбайн скосе рослин на цьому проміжку. Додаємо ці всі 5 разів, що ви рахували. Ділимо на 5, у вас виходить середнє значення, скільки у вас стоїть рослин на даному відрізку 14,3 метра. І потім ви берете оці, те, що у вас вийшло середнє, і множите на 14,3. Це у вас вийде, скільки у вас стоїть соняшників на одному гектарові. Рахую при вас, щоб ви бачили. Оце комбайн збере. Раз, два, три. Це під питанням. Це теж під питанням. 4, 5, 6. Тут нема нічого, тут пусто. Так, скільки там? 7, 8, 9. Не буде нічого, не буде нічого. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22. Тут не буде нічого. 23. Тут нічого не буде, пропускаємо. 24 максимум, пропускаємо. 25. 26, оце все можна посчитати, але тут нічого немає, вона пуста. Ну, 26, давайте так, 25 для уверенности. Так, взяли весы, вмикаємо, ставимо стаканчик, таруємо. Та таруємо, сказав. І те, що в мене вийшло з 10 шапочок. Так, я зараз висиплю, а потім включусь. Так, ось що вийшло в мене з 10 шапочок. 10 шапочок.
Того, що ми побачили, що в нас з 10 шапочок 28,5 грам насінин. Ми тепер беремо 28 грам, крапка 5, можете записувати. Ділимо на 10 шапочок, щоб легко було. Це в нас 2 грама 3, 2,85 десь так, 2,85 грама. І оце все діло ми множимо на ту кількість рослин, скільки у нас на гектарі. В нашому випадку це 25 тисяч. Ми множимо на 25 тисяч. І в нас виходить 71 кілограм насіння з одного гектара. Да. Надо, мабуть, два комбайни заганяти. Потім оте все ще у влагомір, міряємо, яка волога. І все, будьте щасливі, приймайте рішення, що вам косити його чи дискувати. Тут, напевно, дискувати, бо 70 кг з гектара це якось, ну, сильно жирно, щоб заганяти комбайн. А ви як думаєте? Що ж, всім гарних врожаїв!